У Канаді є два типи людей: ті, хто боїться будь-якого боргу, і ті, хто використовують борг як інструмент для зростання. І різниця між ними не в доході, а в розумінні bad debt and good debt. Головна помилка новоприбулих – це розуміння, що всі борги погані. Коли ми приїжджаємо з України, ми привозимо з собою один той самий менталітет. Кредит – це зло. Бо там кредити дорогі, банки нестабільні, фінансова система непередбачувана. А тут, в Канаді, борги поділяються на два різні світи. Good debt – це борг, який працює на тебе, and bad debt – це борг, який працює проти тебе. І якщо це зрозуміти, ваше фінансове життя зміниться кардинально. Ви ніколи не станете фінансово вільним, якщо ставитесь до боргу під три відсотки так само, як до боргу під двадцять відсотків. Bad debt – це борги, які тягнуть вас вниз. Почнемо з найгіршого. Кредитки під дев'ятнадцять плюс відсотків, персональний loan під дванадцять-сімнадцять відсотків, червоні кредитки від магазинів, Walmart, Superstore, авто під високий кредит і Buy Now, Pay Later, які здаються дуже-дуже привабливими, дуже легкими. Bad debt – це борги, які забирають ваш cash flow, з'їдають ваші майбутні можливості, шкодять кредитному скору, збільшують ваш стрес і обмежують вашу свободу. Людина з bad debt – це людина, яка працює не на себе, а на кредиторів. Якщо ви платите відсотки вищі, ніж інфляція, ви працюєте на систему, а не на себе. Good debt – борги, які створюють капітал. Good debt – це борги з низьким ризиком і з високою вигодою. У Канаді до цього відноситься іпотека. Звичайно, іпотека під три-п'ять відсотків, інвестиційні кредити під низький відсоток, бізнес-кредити з чіткою моделлю, фінансовою моделлю, бізнес-моделлю доходу, використання кредитної історії для побудови активів. Good debt збільшує вашу нет-вартість, відкриває можливості, допомагає створювати капітал, працює довгостроково і дуже часто він дешевший або дорівнює інфляції. Наприклад, іпотека під три і сім – це дешеві гроші. Вони стають з часом ще дешевше. Багаті не бояться боргів, вони бояться пропустити вигоду. Найкращий приклад good debt у Канаді. Однією з найбільших недооцінених форм хорошого боргу є іпотека. Чому? Ви фіксуєте низький відсоток. Інфляція з'їдає вартість боргу. Нерухомість історично завжди росте. В Канаді сто відсотків.
Ваш платіж залишається таким самим на протязі трьох-п'яти років. Частина платежу йде у власний капітал. Майбутнє житло стає активом. І тут важливо, я не даю порад щодо купівлі нерухомості, тому що це залежить від конкретної ситуації людини. Але як інструмент іпотека – це є типовий good debt, який використовують мільйони канадців. Найбільший пом... Найбільша помилка – це закривати дешевий борг і ігнорувати дорогий. Good debt – інвестиції, стратегія, яку використовують заможні канадці. Тут найважливіша частина. Good debt працює тільки тоді, коли ви паралельно створюєте різні активи. Це може бути T F S A інвестиції, R R S P, залежно від планів людини, приватні інвестиції відповідно до індивідуального ситуації і рівня ризику, міксовані інвестиції, диверсифіковані портфелі, бізнес-активи, нерухомість. І я, як Licensed Dealing Representative, бачу одну закономірність. Людина з good debt плюс інвестиції завжди росте. Людина з bad debt стоїть на місці або падає. Успішні люди не виплачують борги. Вони замінюють погані борги на хороші і починають рости. Тобто, як визначити, який борг є чим? Формула. Bad debt. Борг не створює активів. Борг не генерує доходу, не допомагає вам рости. Відсоток більший за вісім-десять і збільшує ваші витрати. Хороший debt, good debt – це борг, який збільшує вашу net-вартість, створює нові активи або збільшує нові активи, відкриває нові можливості, має низький відсоток, дорівнює або близький до відсотку інфляції і працює на вас. Це найпростіший спосіб змінити фінансову логіку назавжди. Борг – це не проблема, неправильний борг – це велика проблема. Якщо ви хочете розібратися у своїх боргах, оптимізувати, розуміти, що можна оптимізувати, що ні, що краще залишити, а що замінити, напишіть мені, ми створюємо, ми створимо для вас стратегію, яка може допоможе вам відірватися від кола дорогих кредитів і почати будувати нові активи відповідально, без ризику і з чітким планом.